Хочу зразу зазначити, якби сьогодні проголосували за відміну пенсійної реформи, вона б нічого не добавила нинішнім пенсіонерам. Бо ця пенсійна реформа не стосується тих людей, які вийшли на пенсію. Пенсійна реформа, вона розрахована на тих людей, які в майбутньому вийдуть на пенсію, це по-перше. По-друге, вона розрахована на тих людей, які будуть йти по другій системі.
Оце говорить про вашу повну непрофесійну нездатність.
І третій момент.
Повну.
Коли при помаранчевій владі
То, що вони не живуть життям людей. А я можу вам сказати, що ви кажете непрофесійно,
ви будете одна говорити сьогодні, чи будете нас слухати?
а вас не буду слухати особисто.
А, ну тоді, будь ласка, говоріть.
А бо люди вас чують і
Панове, давайте по черзі, давайте по черзі.
Коли при помаранчевій владі нічого не робилося в
знають, що ви брешете.
Так ви були.
пенсійній зміні,
Так ви ж прийшли з
Ви були представником
і
помаранчевою владою.
помаранчевої влади.
Ви прийшли в
тоді при помаранчевій
Згадайте, ви були.
парламент з помаранчевою владою.
владі
Один і другий.
В блоці нашої України були.
65 мільярдів гривень. Я ніколи не був в блоці нашої країни при помаранчевій владі.
Да, ви прийшли з Юлією Тимошенко.
Ну, не давайте не будемо персонально.
А що, ні?
Не буде.
І один, і другий.
А ви відки вийшли? Ну не
Пане Стоян, але
Я прийшла сама по собі,
буде персонально. І
відреагуйте на це. Я
стояла.
ще раз, ладно, я зрозумів, що
пам'ятаю, як ви були другим номером нашої
Правильно?
хочу
України.
Правильно? Ну.
заболтати, у вас нічого не вийде. Коли при помаранчевій владі нічого не робили по пенсійній реформі, і тоді заборгованість була в пенсійному фонді 65 мільярдів. І це означало, що при помаранчевій владі мінімальна пенсія була 498 гривень, а прожитковий мінімум був 530 гривень. Вони навіть не спромоглися додати 70 гривень до прожиткового мінімуму. І партія регіонів тоді півроку стояла біля трибуни, вимагаючи елементарно мінімальна пенсія на рівні прожиткового мінімуму. А чому?
Але це була криза.
Тому що треба було перекинути ці кошти в
А зараз покращення.
Почули?
пенсійний фонд. Я закінчу. І вони не могли би платити зарплату вчителям і лікарям.
Я
І ми змушені були, враховуючи, що сьогодні на одного працюючи 2,5 пенсіонери, інших варіантів немає, ми змушені були піти на пенсійну реформу, яка вже дала позитивні результати.
От ви сказали важливе.